Італійський рис у степах Бессарабії – це не щось із області фантастики, а сьогоднішня реальність. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Про унікальний експеримент, який реалізує одне з агропідприємств на Одещині, дивіться прямо зараз.
На фоні основних культур, які ми вирощуємо, в цьому році вирішили спробувати експериментальний невелику ділянку посіву рису на капельному зрошенні. Привично було всім сіяти в чеках, але ми вирішили з ідеї нашого керівника попробувати виростити на капельному зрошенні. Ну, наскільки вигідніше, покажуть досліди на цьому опиті. Але наскільки раніше просчитували, трохи вигідніше по розходу води, а вода основний у нас дорогий елемент у технології вирощування. Покажуть результати по осені, наскільки це вигодно. Ми самі в цьому заінтересовані побачити, наскільки це рентабельно. Якщо да, поділимось опитом, будемо вчити других. Культура рису потребує більшої постачі води, тому що сама рослина, її фізіологія рослини, корнева система не в змозі витягувати ту вологу з почви, якщо її мало. Тому в рисових чеках вода повинна бути в достатку, і тому рис росте. Але ми на крапельному зрошенні стараємось достатньо давати води, щоб рис цю змогу, зміг доступно її взяти. Ну, на всю вегетацію рису при даній технології потрібно 10 тисяч кубів на гектар
Це при крапельному.
при крапельному зрошенні. При зрошенні в чеках там води в 2-3 рази більше потребує. Ну, не то, що потребує, там вони просто не в змозі менше дати. Там така технологія, що стільки води витрачається в 2 рази, в 3 рази більше води. Врожай, оскільки цього року весна була пізня, пізно сіяли його, то десь плануємо в вересні, середина вересня, так під нашим розрахунком.
А там погода, все буде від погоди залежить. Ну, перш за все, при постійному зволоженні рослини більше провокуються сходи бур'янів. Тут вони живуть <laughs> в себе вдома, бур'яни, це ми до них в гості прийшли, і вони себе почувають при волозі дуже чудово. Тому перша задача — прибрати бур'яни. Тут вже ми зробили першу гербіцидну обробітку. Далі чекаємо розвитку рису по фазам, і буде ще не одна обробітка буде. Ще по гербіцидам ще буде дві обробітки.
Вся історія почалася з того, що в нас вже дуже тривало відбуваються посушливі умови, вже декілька років, і ми почали тягнути воду до своїх полів. А у зв'язку з тим, що ми знаходимося на самій дальшій відстані від води, від Катлабуха, від Дунаю, тобто в нас тут три перекачки, в нас вода виходить дуже дорога. І ми почали рахувати, які ж культури ми можемо вирощувати в умовах здорожчання тарифу на воду і на електроенергію. І ми порахували, що зернові не рахуються, прості зернові, олійні культури теж не рахуються. Порахувався рис, ми його спробували, порахувалася кукуруза на попкорн, справа ви можете на неї зліва подивитися, і порахувалася бавовна. Тому от ми заклали ці три культури і будемо рахувати. Безумовно, зможу економіку показати, який результат, наскільки це ефективно, і поділитися досвідом, коли ми все це закінчимо і рис буде в коморі. У нас один сорт, але два види – камео і камео покращений. Значить, це сорти, сортоотримувачами є італійці, але вирощують і підтримують ці сорта і італійці, і Туреччина. Ми взяли у італійців, тому що він високомаржинальний, по-перше. По-друге, він такий великий, длинненький, і при зварюванні і будь-якої страви він не зліплюється, тому що він твердий, крупний, і при правильному приготуванні він дуже смачний. Технологічну карту ми собі розробили. Ми перейняли досвід у інших агрономів, які там його вирощують в чеках, наприклад, у нас в Кілійських, з Херсонського інституту, з нашого інституту кліматично орієнтованого сільського господарства Лариси Анатоліївни Важегової. І зробили собі таку свою технологічну карту. І бачимо, що в нас є відмінності від інших технологій, тому що в нас тут більше сонця, більше тепла. І коли ми почали Досліджувати на відповідність, виходить, що в нас іде економія по воді. Для нас це дуже важливий критерій. І хочу сказати, що в нас є дуже така цікава відмінність по сходах. Тобто ми отримали на 6-7 днів раніше сходи, ніж очікувалося по технологічній карті. Справа в тому, що в чеках поле повністю заливається, і вода не дає можливості кисню торкатися самої культури. І культура сама має розвинутися і вийти, скажімо так, на поверхню. А при крапельному зрошенні ми даємо воду дозовано, і ґрунт отримує кислород, культура отримує кисень, і в неї йде більш швидкий розвиток. Оце ми дослідили і отримали сходи набагато раніше, ніж інші. Ну, по технології можна отримувати і 8, і 10 тонн, але все залежить від культури, наскільки генетично в неї може бути закладено такий потенціал, і, безусловно, ну, від умов. Якщо чесно, якщо ми отримуємо мінімум 6 тонн, то ми вийдемо в плюс. Якщо ми отримуємо 8, то ми будемо дуже раді. Так, безумовно, там далі ви можете побачити станцію зрошувану. Вона розрахована на декілька полів, загалом на 200 гектар. Зараз під рисом у нас засіяно 4,5 гектара. Тобто, якщо в нас вдасться, то біля 100 гектарів ми будемо закладати на наступний рік. Безумовно, ми дуже залежні від енергії. Немає енергії, немає води, тому ми поливаємо, коли є енергія. Навіть якщо днем її немає, наприклад, вчора цілий день не було світла, ми поливали ночі. Тобто в нас працівники працюють як в три зміни по 8 годин, вони змінюють один одного. І тому, коли є електрика, то тоді ми і поливаємо. Але культура потребує постійного поливу 14 годин на добу. Ну, якщо ми будемо казати про перспективу розвитку нашого господарства, то ми плануємо поставити переробний комплекс, який зможе переробляти рис, навіть шліфувати, фасувати. І будемо намагатися робити торгову марку і виходити в мережі наші, українські, і за кордоном. Я вже маю гарні комунікації з деякими країнами Європи, і ми готові працювати.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.